Ось, друзі, другий день. Почав сніг падати. Пролітає ось. І то так файно сипить, до речі. Ось таке поле у нас. Будемо це і пробувати ходити, так що давайте до першого сигналу, довго не тягнемо, часу нема. Буде щось, включуся, не буде. Друзі, справа. Попав сигнал, дивіться. Дивіться, що робиться. Треба отак руками брати і викидати нахер. Це жах просто. Але це, думаю, того вартує. Дивіться, є ще сигнал. Глибоко був. Думаю, що видно вам, ось він лежить. Я протер так. Це щось бронзове. Зі вушком. Не знаю, що це. Там є орнамент, я бачив. З оцього боку ось. Що так акуратно, бачите? Полоски такі. Не знаю, що за річ. Всередині ямка. Ось така штучка. Так, забираємо. Так, зараз я ще перепровірю ямку. Ну тут досить глибоко орано, бо півтора штика я навіть ногою не копаю, тому що м'яко. Ні, друзі, пусто. Трошки так присунемо менш-більш ямку. Це вже просто по привичці. У нас є такий сигнал, що це просто емоції, блін. 81 тихий. Друзі, дивіться, я ще не дивився, я показую вам, дивіться, яка шайба випала. Дивіться. Ого. Ого. Та ну нафіг. Блін, я боюся її терти. Я не знаю, що це таке. Чи це мідь, чи це срібло. Ніби мідь, але в мене води нема. Може, якось снігом легенько протру зараз. Так, друзі. Це шайба, оце оранка дає. Дає знаки оранка, блін, боже мій. Фу. Я її, друзі, не тру, бо боюся. Її треба помити. Ну це шайба, блін. Це просто шайба. Вау. Не знаю, що це за монета. Ну там щось тут збоку щось провиджується. Напевно, що воно в файному стані, так що я боюся її терти, я трошки тут підтер. Опа.
Оце діла, оце та, оце коп. Ну тягнуло мене сюди, тягнуло. Це супер, блін, друзяки. Ура! Коротше, я походу тут до ночі на цьому полі. Дивіться, який стан. Дивіться другий бік. Дивіться. Я її повністю не хочу мити. На камеру це не так видно. Повністю все літери, повністю крейцер. Три крейцера. Друзяки. Фу, в мене руки трясуться. Це жир, це жир. Так що, друзяки, тут почала пшениця сходити. І цей, ну нічого страшного. Думаю, знахідки будуть, так низовина йде сюди до річки. З того боку, бачите, заросло все, високовольтно ось. Ну нічого, будемо пробувати ходити, шукати, може щось і гарне попадеться. Так що, друзі, до першої знахідки файної. Ось там ми почали. Ходити неможливо, дивіться. Просто тяжко. Була перша знахідка, дивіться, я на правильному шляху, попалася ось така річ. Фу, не можна, цюк. Дивіться, бачите? Зі всякими цими. Не знаю, що це. Бронза. Середньовіччя, бачите? Ось така річ. Всякі візеруночки. Ось так сигналу. Так, друзі, знахідка є. Почнемо тут крутитися, напевно, що тут будуть монетки хороші. Ось так. Так що продовжуємо. Дивіться, зразу за цією ямкою ось метр. Що ви бачите? Гурт монети, правильно? Давайте будемо розпаковувати. Оп, оп, оп. Що це у нас? СССР. А що іменно? Де впала? Ого, вона тут вбита. Прям. 2 копійки, рік не скажу. Ось двоєчка провиднюється, бачите? Ледь-ледь червоним таким. Ну, але ж монетка. Так що кидаємо в кишеньку і продовжуємо. Копаємо онлайн. Тому що цей прям берег річки. Хочеться подивитися, що тут. Зараз секунду. Тут так. Тут більш кераміка. Я не розумію нічого, але може воно щось глибше просто.
Боже мій. Треба затягнути. О, то все падає оцей. Опа. Так. Дивіться. Зараз ми знайдемо цей сигнал, я вам покажу. Дивіться, ось кусок кераміки лежить, бачите? Дивіться, раз. І вона ось така. Я не знаю, вона тонка досить, але кераміка. Бачите? Якась мазанка, чи як на неї кажуть. Не знаю. Досить цікава. Я її заберу, тому що в мене ще такої нема в колекції. Ось, і будемо тут крутити, шукати, може щось. Так, сигнал був глибокий. Попалась нам ось така річ, друзі. З вушком ось, бачите? Ну, вона трошки покоцана. Ось. Ось. Я не знаю, що це. Візерунків нема, бронза. Але з вушком. Глибоко було, на штик лопатки. Ну, забираємо, продовжуємо, друзі. Ходити тут, виходжувати це місце. Воно досить, бачу, перспективне. Поки що.